На сходах, які ведуть на набережну, утворився аварійний отвір, який в будь-який момент міг спричинити травматизм. У южненці обурені, як так сталося, що об'єкт, який здали в експлуатацію менше року тому, вже вимагає ремонту. Нагадаємо, що вартість берегоукріплення та розміщення сходового спуску коштувало міській казні два мільйони гривень. Чи будуть усунені недоліки до початку пляжного сезону, дізнавалась наша знімальна група.
Що плитка може просісти, було відомо заздалегідь, говорять в управлінні капітального будівництва. Зведення сходів проходило з дотриманням усіх технологій та норм, але проблема у високому місці підземних вод на схилах набережної. Води підмивають ґрунт і покриття руйнується. Враховуючи особливості місцевості, додаткові роботи були передбачені в гарантійних зобов'язаннях підрядника. Одеська фірма «Вибудова» обслуговуватиме об'єкт п'ять років.
Получается, уже выполнено уплотнение грунта основания, засыпано щебень, сделана бетонная подушка. Вот, она не выполнялась в прошлом году в связи с тем, что мы знали, что будет просадка, и для того, чтобы не рушить и не тратить финансовые средства, они выполнили в этом году, и будет установлена проектную отметку, и будет полностью, ну, пригодна к эксплуатации.
Встановлені дорожні плити для заїзду важкої техніки вже прибираються підрядною фірмою з пляжу. Це дає змогу підприємцям приступити до будівництва нових мафів та прокладання бруківки. Часу на заміну старих тимчасових споруд у власників торгових об'єктів залишилося зовсім мало, адже посадовці зобов'язали їх до першого червня встановити об'єкти відповідно до схеми.
Если дождей не будет, ну, то в принципе все идет к тому, что мы до первого числа все успеем. Но я надеюсь, что э, уже приняв такое решение, обязав нас, э, если вы видите, мы будем делать подпорную стенку, идентичную той, которая держит лестницы. Она тоже э, довольно массивное сооружение, и это будет очень, ну, грустно, если заставят опять все это разбирать, потому что здесь уже даже и считается как МАФ, но МАФ этот э, находится э, в границах э, вот этих вот берегоукрепительных сооружений, которые, по сути, ну, таковыми и являются. То есть это очень трудоемкий процесс.
Варто відзначити, що завдяки активістам міста та громадськості вже вдалося добитися демонтажу старого аварійного дитячого майданчика, придбання комунальниками тінових навісів. Ведуться роботи з попередження затоплення футбольного поля, яке розташоване на пляжі.
В пляжной зоне, в районе волейбольных площадок и ка эн эс там выполнены работы по устройству ливневой э, канализации, выполнен э, монтаж трубопровода порядка где-то ста пятидесяти метров, в районе ста пятидесяти метров. Будут установлены ливнеприемные лотки, чтобы с той площади, самой, на самой низшей точки, где собирается эта э, вода в районе ка эн эс два, чтобы она уходила и дренировала в, в ставок.